Дякую вам за гру. Скажіть, будь ласка, очікували здобути 3 очки у Вінниці чи думали, що може нічия буде?
Ну, ми розраховували на непростий матч. Видно, що хлопці, як говориться, настроєні були на ці ігри, цю ігру, де хотілося максимального результату. Ясно, молоді хлопці, які є в них велике бажання, це і добре. Ясно, що непростий суперник, проти непростого суперника, досвідчено грали. Помилки, які у нас були десь під час матчу, ми десь їх врахуємо. А так, в загальному раді, що, як говориться, ми виграли цей матч.
А після забитого першого м'яча гру якось перебудували чи так само вона йшла?
Так. Ми десь після забитого м'яча десь старалися, як говориться, грати від оборони, середній блок, старалися максимально витримати ці позиції і грати на контратаках. Ясно, десь в другому таймі молоді футболісти наші десь моментами не виконували, десь не виконували в ігрі ці моменти, і воно десь накладалося. Тобто суперник мав перевагу, але ми акцентовано в другому таймі поміняли трошки гру, перейшли на контратаки.
Розкажіть, будь ласка, про свою команду, де ви базуєтеся, де ви граєте, де ви тренуєтеся, як співпрацюєте з основною Нивою, які задачі на сезон?
З основною задачі на сезон, ясно, максимальний в плані і результату, і виховувати молодих футболістів для Ниви 1. І обкатувати їх для першої команди. Базуємося у Львові, на стадіоні «Сокіл», тренуємося. Повне спілкування в мене як головного тренера з Юрієм Миколайовичем Віртом, де йде, хто в першій команді, не маючи мало ігрової практики, нам віддають футболістів, які, як говориться, тут підтримують ігровий режим. На ту гру якраз було 4 чоловіка, віддались на цю ігру, і десь я ними задоволений. Моменти є, ясно, всі ми помиляємося, але в загальному хлопці молодці і довели майже до позитивного результату.
Колеги, є запитання?
Ну, запитання, можливо, таке, як на вашу думку, чи закономірний результат по грі, чи все ж таки, можливо, десь повезло вам в кінці?
Ну, нам повезло, ясно, тут можна розбити два тайми по-різному. Це перший тайм десь і наша перевага була, і команди суперника. Ми десь свідомо відійшли в другому таймі в оборону і діяли тільки на контратаках. Або тобто десь більше удач в нас було супутство в другому таймі, перекладина і штанга, але ми довели цей матч до переможного.
Вітаємо вас з перемогою, звісно, і сподіваємося на подальші зустрічі.
Дякую вам і бажаю команді «Нива Вінниця» успіхів і підвищення в класі.
Скажіть, будь ласка, чого забракло для досягнення позитивного результату?
Результат складывается то, что забивается туди, в створ ворот соперника. Мы позволили, нам забыли, мы не забыли. Поэтому вся ответственность, естественно, на головном тренере. Вот. Ну, що хлопцям, ну, сказати, що не хотіли, хотіли. Майстерності не хватило, не хватило. В завершаючій фазі підходи добрі, дуже добрі були. Но концовка — це і є майстерність, яка повлияла, так сказати, на результат.
Є питання, бачу.
У вас щоматчу команда створює дуже багато моментів. Не виключення сьогодні. Там штанга, там поперечина, там в кінці в самому не вдалося комусь там вставити ногу. Чого бракує от в цій завершальній фазі атаки? Можливо, десь, я не знаю, можливо, десь до церкви вже команді сходити, чи якимось чином іншим.
Та це у нас був, приїжджав із церкви, батюшка приїжджав і святив, якби все те, що, ну, начало дуже плохо було. Очень, я дуже-дуже какими футболістами дуже недоволен. Як вони почали матч. Ну, пропустили, потім почали грати. Блядь. Когда поезд уже ушов, почали грати. Опять я говорю, ну, тут счет на табло, все. Больше ничего. Это уже не детско-юношеский футбол. Тут надо отвечать за результаты, реализовывать то, что создает команда. К сожалению, це забракло нам. Все, дякую дуже.
Дякуємо вам. Да, сподіваємося, що в наступних поєдинках команда десь більш вдало реалізовуватиме насамперед ті моменти, які створює.
Дякую, дякую.